Дякуємо велике Національній спілці театральних діячів України за чудову організацію триденної зимової школи. Дякую нашим тренеркам за таку змістовну і дуже швидку і зрозуміле донесення інформації, дуже складної інформації, але вони зробили і донесли нам її так, що нам стало все зрозуміло, методика театру пригноблених. Ми навіть створили дві свої вистави. Дуже були в нас такі запальні дискусії. Це дуже вплинуло і дуже, скажімо так, тепер нам зрозуміло, як ми можемо використовувати цей метод в нашій роботі, в нашому театрі.
Я вдячний сезонним школам НСТДУ за те, що зміг долучитися до проєкту, в якому ми розглядали практичні та методологічні процеси, які відбуваються в театрі пригноблених. Це дуже цікава практика, адже є можливість розширити свій функціонал щодо роботи з артистами, роботи з глядачем. Я дізнався про нові методи створення вистав та їх показу.
Найперше хочу подякувати за таку круту можливість реалізувати себе, спробувати себе в чомусь новому. І найперше спробувати таку цікаву, нову форму театру, <laughs> так би мовити. Це форум-театр, театр пригноблених. Відверто скажу, я під враженнями від цього театру. Він дуже складний, але цей театр піднімає дуже складні соціальні і навіть особистісні теми. Він допомагає нам, людям, зрозуміти і якось по-іншому дивитися на проблеми, на які ми звикли. Дякую.
Не ставила ніяких очікувань, таких суперзахмарних З приводу цієї школи, але, власне, дуже вражена, тому що в суспільстві завжди існувало і буде існувати дуже багато проблем, і дуже важко визначити часом, що це все-таки є проблемою, вона існує. І найважче – це знайти вихід з конкретної якоїсь ситуації. Мені дуже сподобалася робота в команді, тому що це дуже різні люди, яких об'єднує бажання пізнавати якусь інформацію, а потім застосовувати її на практиці. І я дуже з теплими враженнями потім поїду додому. Сподіваюся, що у роботі з дітками, а в власній також діяльності буду застосовувати знання з тренінгів і з усієї цієї школи.